Шановні друзі, ви знаєте, для мене велика честь вітати вас на вже двадцять третій. Я один із тих, хто був на першій. Тут, мабуть, таких людей сьогодні не присутні. От, що хочу вам сказати. Я, перш за все, вдячний вам за те, що ви знайшли можливість і приділяєте увагу, перш за все, олійній галузі. Понимаєте, це гордість України. Я, мені запропонували, я вам зараз покажу тут деякі досягнення. І хотів би зазначити, що Україна – це світовий лідер по виробництву не тільки соняшнику, а і, перш за все, олії. Нам, на нашу долю, не дивлячись на те, що нас вже по обсягам обходить Росія, ми все одно на першому світі. сорок чотири відсотки – це результати маркетингового року, який закінчився першого вересня, належить Україні. Ми поставляємо олію в сто чотири країни. Поэтому це галузь, якщо хочете, флагман Украї-, економіки. І можу зазначити, що це, розумієте, воно не так зразу. Тут присутній Олег Іванович Юхновський, це наш